Всім привіт! Сьогодні з нас, значить, Audi A шість C п'ять. Значить, машина з два і п'ять дизель. дві тисячі перший рік. Машинка, як видно, до нас не приїхала, а її приволокли, хоча коробка автомат, але коли волокли, час від часу її все-таки заводило, щоб масло поступало. І так як тут нема до чого закрутитися, там в, в капоті немає навіть отверстия, да, щоб вставити. Прийшлося розібрати і чіплятися якби так. Ну, так як я казав, що коли волочили, кожних там два чи може п'ять кілометрів, не знаю, там заводили і це. Ага, а проблема в чому? Проблема в тому, що ремінь цей, що йде на, як його звати, на, на генератор, він у нас. Чекай, десь я тут його бачу. А, ось добре. От він, я можу його, бачите? От він. Він тут просто болтається собі і нічого не закріплено. Тобто натяжний чи ролик розсипався, чи щось там случилося з цим ремнем. І наша задача зараз розібрати це все і все показати вам. Що будемо робити, значить, саме перше? Саме перше нам треба зняти і відвести цей так називаємо телевізор вместе з цими радіаторами. Так, крутимо тут ці болтики і, скоріше все, все це кріплення, яке отут так я розглядав, то, напевно, що це воно должно знятися. І побачимо, чи ми зможемо відвести, чи все-таки нам прийдеться від'єднувати. Дуже не хочеться зливати охолоджуючу рідину. Але, але, може прийдеться все-таки, не знаю, побачу. Не знаю, що сам. Ну, ось так це приблизно виглядає. Прийшлося все-таки відсоєдинити цей телевізор і всі ці трубки, патрубки. Ну, дещо повідводив в сторону, дещо від'єднав, воду злив, ну і навіть не знімав цю муфту. Значить, що ми бачимо? Ось тут цей ремінь. І дивіться, він тут повністю вільний, цей, цей ремінь. Його можна знімати. Він ослаблений. Просто ослаблений. І він тут натер, ось до його дому, він тер. Тут перетер провода. Де вони, де вони, де вони? Ну тут ось до провода. Вот. Так. Ну, зараз будемо дивитися, що там йому зробити, щоб він працював. Ну, в общем-то, отак виглядає зараз автомобіль. Я розібрав його, була ніч, сам процес вже не знімав. Треба було дуже швидко все зробити. Значить, що оказалося? Що ремень ГРМ весь повністю на місці. Все в нього хорошо. Ремень генератора теж все на місці, все добре, всі ролики абсолютно вони хороші, по них видно, що вони замінялися, так як каже е, власник. А от ремень кондиціонера, в общем, отак цей ремень кондиціонера тут іде. Ну і зараз кондиціонера тут нема, бо я його зняв.
Він тримався на такому ролику. Власне, ось до цей ролик. Цей ролик на отак на вистаючому таки болт, такому болті. І в цьому болті зараз це я вже вичистив, бо підбирав другі болти там. Підібрав довші болти і мічки взяв. Бо тому що тут різьба була повністю забита алюмінієм. Звідки ж взявся цей алюміній? В цьому ось до місці ми бачимо, що хтось його або перетягнув, або та різьба була попсута. І цей ролик він натягується чисто таким образом, що ти якби послабив його, прокрутив, зажав і він має держати. Але і так як була різьба потягнута, плюс коротенький вильот цього болтика, він не впорався з цим і, можливо, ставши боком, так, якби чи куди там його тягнули, я вже навіть зараз не скажу, так? Бо може прокрутився, цей ремінь ослаб, він повністю тут болтався, ви бачили, так? І за те, що він болтався, він там почухав дуже цієї защити. Ну і на самому компресорі теж протер провод, ну не до кінця, звісно. Потім, коли я знявши сам компресор, тут ми бачимо, що тут вдарена була ця муфта, так? Ця резина теж вся полопана. Кажу власнику, треба її замінити. Хорошо. Власник згодився, так? Плюс ще тут, пустим, тут був зазор. Зазор і ця муфта сильно гуде, тобто подшипник теж тут до заміни. Поїхав в магазин, два рази мені привозили запчасті, два рази не то, що треба. В общем, привезли все-таки нарешті таку нам нову муфту, яка буде замість цієї, так? Ну, а цей шків два рази привозили не той, що треба. Від того я вже їм сказав, вже нічого не везіть. Я випресую цей подшипник і запресую другий. Так? Є в нас новий ролик натяжний, є в нас новий ремінь, болтики і мічики теж в нас є. Значить, що, зараз миємо цей компресор, перепресовуємо подшипник, збираємо, ставимо його на місце. А, ну і ще порвані були оці колечка. Просто ці колечка були порвані, оце зелене, це все мало бути одне єдине кольцо. Але воно його зрізало, щось або не по розміру, або що. В магазині щось там попиталися ми підібрати з тою продавщицею, ну, йдемо пробувати. То треба обов'язково зробити, щоб було щільно, бо там може втікати газ. Ну що, починаємо. І так, є у мене такий набор зі всіма розмірами, які треба там давити. Ну, тобто на один міліметр всі кожен менше, більше, більше, більше. Значить, що робимо? Так як ми бачимо, що тут у нас воно, ну, щоб не зламати, перше спочатку ставимо підставку сюди, так як тут є завальцовка заводська, так, ми бачимо в цих місцях, так? Тут, тут, тут. І тут є в нас площина. То спочатку ми ставимо його так. І примерно там три міліметри, поки він вийде, впреться в це, давимо його через, через цю наставку. А далі підбираємо, є в нас трохи цих наставок. Коли вже хорошо піде, то тоді отако ставимо його. О, і видушуємо. Ну, а, за, а всадити новий, то ще легше. О, продавився. Супер. Попускаємо і ставимо стакан.
Далі переналаштувалося, я вставив вже навіть якийсь поршеньок від тормозного циліндрика. І ось він гарно у нас іде. Все, подшипник випресували. Так. Підшипник у нас на місці, запресований, все добре. Муфта в нас теж є. Болтики, і тут обов'язково шайбочка така дистанційна теж є. Колечко оце в нас теж є. Далі що? Миємо його і ізолюємо цю якби, проводку. Так? Електромуфту я провірив, вона прозванюється, сопротивлення там нуль тридцять чотири, щось, щось таке. Ну, коротше, нормально, муфта ще працює. Ну що, вичищаємо і збираємо. Ну, ось так приблизно виглядає. Е, ну, трошки хоч помив його. На відео трошки темніше, звісно. Так, і що ми тут бачимо? Бачимо, що цей провід на, на сімдесят відсотків перетертий. Так. Тому ми будемо не просто ізолювати його, а скоріше всього, що я його все-таки розріжу і покладу таке от металічне таке з'єднання. Зажму один кусок і другий. І воно от як термоусадка. І це буде хороший варіант тут. Ну, от таке з'єднання вийшло. Все гарно лягло, все зажалось. Прозванюється. Прозванюємо звідси на корпус, все прозванюється нуль тридцять п'ять чи нуль тридцять шість, там зараз на дворі двадцять п'ять градусів. Що збираємо? Далі ми маємо запресувати цей подшипник з цією муфтою сюди. Як я його знімав? Знімав я його таким от ключом, отако от брав. Отакий от съемничок маленький, і він пішов, там невелике усилля, він знявся. Так, ставити я попробую, я тут трошки почистив. І попробую надавити руками, але якщо руками не піде, ну то звісно, що треба буде то зробити на пресі. Ні, не йде, надо буде. Ні, йде. О, сів на місце. І от ми чуємо. Тишина повні. Ну і тепер обов'язково обов'язково ставимо штопорне кільце. Так, зжимаємо його і пробуємо так, щоб воно сіло на свою канавку. Так, помагаємо ще отверткою. Так, тепер що робимо далі? Далі беремо ось це. Беремо також, змащуємо шліцеву частину, тому що я коли знімав його, так, то забивав дві отвертки, так, підковирив, одна з одної сторони, друга з другої. І воно там таке було закисше, воно, ну, через то я кажу, що шліцеву часть краще змастити. Не знаю, коли там, може його ніхто ніколи і не буде вже розбирати. Але зараз ми його змастимо, але перед цим нам треба поставити отаке, о, видно там?
Да.
Отаке от дистанційне колечко, яке ставиться тут. Це обов'язково. Так, ставимо його. Тепер ставимо саму нову муфту.
Так. О. І оце в нас повинно крутитися вільно, а це стояти. А коли електромуфта спрацює, то вона притягне його, і воно піде в зацеплення і буде все разом крутитися. Так, ну і тепер лишилося що? Закрутити болтика. Це, я думаю, всім і так зрозуміло, так? Ну і на цьому компресор. Бачимо, що він тут вже трошки зазнав житті, да? Ну, але що є, то ставимо. Далі нам треба ж цей болтик зажати, і треба цю муфту якимось чином держати. Допустим, я використовую такий съёмник для відкручування фільтрів масляних, так? І оцей болтик зажимаю, але так, ну це, в принципі, чуть зі скотч. Так, ну і все, готово. Цей узіл у нас готовий. Компресор поставили, трубки ще не підсоєдинили, бо граємося з цим болтиком. Так. Значить, маємо мічик на вісім. Пройшлись трохи там щось мічиком, щось трохи воно впиралось, в итоге взяли довший болт. Провірив так його закрутити на його глибину, наскільки він входить. Ну і я вам скажу, що цей болтик тут він буде ідеально. І держати хорошо, і входить, і є запас різьби, яка буде утримувати. Ставимо новий ролик. Ну, і підсоєдняємо шланги. Збираємо далі. Значить, трубочки кліматизації, то есть кондиціонера, поки що я не підсоєдиняю все-таки. Я там колечко підігнав, попробував, закрутив, все вжалося, все. Я їх назад відкрутив, тому що зараз треба зайнятися нам натягнути ремень, бо потім це може бути в нас проблема. Так? Значить, ремень натягуємо, якщо ви неправильно його натягнете, не запустите, то буде казатися, що він короткий. Так як зробив я спочатку. Я пустив його так і отак. Кажеться, короткий. Але він же ж повинен бути не так, він повинен бути ось так. Так. І тепер зараз ми даємо йому таку натяжечку. Є в нас шестигранничок. І затягуємо. Ну і тепер непосредственно натягуємо наш ролик. Так, беремо шестигранник на вісім вроде би. Так. Даємо натяжку і зажимаємо цей болтик. Есть так. Все, ремешок у нас натягнутий. Провіряємо, як примерно цей. Так само має і цей бути натягнутий. Так.
Ще я вже не знаю, просто там не дуже сильно покажеш. Значить, треба цей телевізор весь прикрутити сюди. Значить, він держиться знизу на отака от тут є балабуха, так? На, на одному болту держиться вона закладна. Потім ще на трьох болтиках. І тут бачимо теж цих три болтика. Тут у власника вже один урванець, звісно, то там що закрутиться. Прикручується знизу, потім закручується тут така закладна, і тут це я покажу. Так, ну і тут чіпляється, і отут чіпляється. Ну і підсоединяємо всі-всі патрубки, охлаждення, всі кабеля вентиляторів, сигналів, фар і все остальне, все, що від'єднував. Ну що сказати, склав, значить, я ту Audi, і власник приїхав, навіть трошки раніше приїхав там, то я вже не знімав при власнику. Ну, я думаю, далі понятно, що там чіпляємо вже бампери, фари, підключаємо всі патрубки, всі розйоми, всі фішки і таке прочее подобне. Ну, а в общем-то, якщо даний ролик, відеоролик вам чимось допоміг, то ставте лайки. Всім дякую за увагу.